Всім привіт, ви на каналі KRAY, і ми продовжуємо виживати в грі Dawn of Man. Це четверта серія, якщо я не помиляюсь. І ми розпочинаємо. Так. Розпочинаємо четверту серію виживання. Добре, що у нас є? На чому ми закінчили? Так, у нас одинадцять жителів, я бачу. Поки справи у нас ідуть добре. Нагрузка на населення двадцять і у нас пора року осінь. Тому нам потрібно зараз роздати роботу людям, які ось, як оця жінка, наприклад, просто бродять. Нічим не займаються. А до речі, ми тут збудували, нам потрібен шест. Є. Добре. Це для молитв. Так, що ми йдемо робити далі? Що ми йдемо робити далі? Так, по-перше, які у людей є задачі? Добувати камінь та кремінь. Ну, це невелика кількість задач. Людям також потрібно, потрібно зброю. Зброя виготовляється. Це добре. Так, йдемо в очки, йдемо в знання. Нам потрібно щось вивчити. Нам потрібно вивчити, я гадаю, для початку заготовку їжі. Сушилку для м'яса та риби. Давайте це вивчимо. Вивчимо також давайте потім. Потім будемо щось вчити далі. Так, спочатку збудуємо, збудуємо сушилку для їжі. Сушилку для їжі ми розмістимо, ми розмістимо кудись ось сюди. Так, потрібно якось її акуратно сюди запхати, щоб вона у нас гарно влізлась. Так, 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 так. Ось сюди. Добре, нехай вона тут буде. Заодно підзнімемо, як її будуть будувати. От якраз переносять палки. Ще палки. Знову палки. І ще трошки палок. І ще палки, і розпочинають будувати. Так, це добре. Все, готово. Ой, на нас нападає гієна. На наше поселення, на наших людей. Так, оголошуємо загальну тривогу. Тривога. Ага, гієна нападає на собаку, здається. Так, вона нападає на собаку. І хто кого? Мабуть, гієна собаку, так. Мінус собака у нас, але на гієну ми відкриваємо полювання. До речі, якраз настала зима. Тому гієну обов'язково потрібно вбити. Так, і, до речі, цим уже займаються, так? Так, на гієну полює старша жінка.
Це добре. Це дуже добре. Ось, до речі, і м'ясо ставлять сушитися. Вже поставили. І рибу, я так розумію, несуть сушитися. А ну зараз подивимось. Так, і рибу теж поставили сушитись. Це добре. І пішов чоловік полювати. Полювати на дорослу гієну. Троє людей пішло полювати. До речі, потрібно їх знайти. Ось вони є тут. Так. Добре. З ними дві собаки. І вони йдуть полювати. Давайте трошки пришвидшимо час. А йде, до речі, гієна. <clears throat> А гієна ось тут бродить. Чи це не гієна? Не бачу я гієни. Але я бачу людей. Троє мисливців, які йдуть полювати. Так, давайте за ними простежимо. Бачу ведмедя, а гієна... А гієни я не бачу. Ага, є ось тут, бачу. Але там дві гієни і багато малесеньких. Ну, побачимо, що з того вийде. Давайте слідкувати. Уже у всіх майже кам'яні списи. Тільки в однієї людини дерев'яний. Плюс дві собаки. Ну, я гадаю, ми справляємось. Ще трошки пришвидшимо час. Тут діти у нас гуляють. Тому гієн треба точно вбивати. Так. Наші люди підкрадаються разом із собаками. І... раз, все, почали нападати. І мінус гієна. Це добре. Все, одна жінка йде її освіжувати. І кінець. Добре, така у нас була невелика охота, невелике полювання. Так, знову наше поселення. Добре, що ми йдемо вивчати наступним? Наступним ми йдемо вивчати, я гадаю, дублєніє. Що це таке? Ага, це для того, щоб вивчати одяг. Не вивчати, а виготовляти одяг в майбутньому. Так, його потрібно вивчити. Вивчив. Добре. Дана технологія у нас вже відкрилась. І ми ставимо дубильню. Ставимо її кудись ось сюди. Куди ми тут її можемо запхати так акуратно?
Тун-тун-тун. Ось так, нехай буде ось тут у нас. Давайте пришвидшимо час, подивимося, як її будуть робити. На неї потрібно одне бревно. До речі, бревно якраз ось тягнуть. І шкіру. А ні, шкіра не туди. <clears throat> Одне бревно і одна палка. Ні, дві палки. І дубильня вже готова. Супер, клас. І виготовляють трошки кожі. Як її виготовляти, до речі? Ага, потрібно збирати танін та сиру шкіру. Танін. Для того у нас потрібно... У нас відкрилася зона для збору таніну. Так, танін можна збирати у нас в селищі. До речі, дуже близько від нашого селища, тому ми натискаємо збор. Одна людина, десять одиниць таніну нехай збирає. Добре. Цього, я гадаю, буде достатньо. <clears throat> Так, цього буде достатньо. Добре, що у нас далі відкрилося, потрібно подивитись. Тут поки нічого і тут теж нічого. Але очки знань у нас ще досі є. І ми відкриваємо якісь меморіальні штуки. Тотеїзм. Добре, що воно собою представляє? Віра і ще щось. До речі, щодо цього, це, грубо кажучи, це цвинтар. Тобто, якщо ми ставимо цю штуку, то люди, які в нас померли, їх будуть роздягати і відносити до цієї штуки, і там будуть ховати наших людей, які померли, або яких вбили. Це дуже крута штука, вона дуже сильно повищує мораль. Тому ми її обов'язково ставимо, але подалі від нашого поселення. Десь ось сюди. Але перед тим ми поставимо ще... Ні, мабуть, це спочатку поставимо. Десь ось сюди. Отак от на горі. Ось так. Ну, нехай буде прямо ось тут. Чи ось сюди кудись поставити. Ха-ха-ха. Давайте кудись ось сюди ми поставимо. Ось так. Ось це ми розберемо. До речі, в нас народилась нова людина. Яка у нас максимальна місткість поселення? п'ятнадцять, у нас зараз дванадцять людей. Це добре. Так, збудували, і нам потрібно поставити ще оці шести кудись ось сюди.
Ось так, один. Я гадаю, зразу потрібно поставити і другий, і третій. Для того, щоб віра у нас була і мораль на високому рівні. Чи для початку нам вистачить двох? Я гадаю, двох. Я гадаю, двох, а може навіть і одного. Ну так, я думаю, одного поки що нам вистачить. Ось так. Добре. Зараз будемо дивитись, як будуть будувати оцю штукенцію. Кістка у нас є, все у нас є. От. Все, закінчили. Це добре. Так, і до нас прибув торговець. А що він хоче? А що він хоче? Ага, він вже пішов, блін, я не встиг. Не встиг, ну і нічого страшного. Давайте збудуємо ще одну тоді таку штуку. Такий невеликий тотем. Ось так. І біля того, що у нас є. Десь якось ось так. Бац! Все. Пришвидшуємо час, дивимося, як вони його будуть будувати. До речі, у нас тут є шахта, шахта міді. Тобто у нас ще поблизу нашого поселення є мідна шахта. Це дуже добре, тому що в майбутньому мідь дуже корисна. Але до неї потрібно ще дойти. Добре, так. Щось у нас не будують наш тотем. А чому? Все, палки принесли, шкіру принесли і, я так розумію, кістки теж. Все. Одна хвилина, навіть не одна хвилина, а буквально секунд десять, і тотем уже готовий, стоїть на місці. Це добре. Це не може не радувати. Так, курточки. Чи варто зараз їм робити одяг? Весняний, літній, чи поки не варто, я навіть не впевнений. Гадаю, поки ні, не потрібно. Але нам потрібно розібрати оцей тотем. Поки що. В селі він нам не потрібний. Добре, пришвидшуємо трошки час і йдемо знову у знання. До речі, до нас прибули ще нові люди. Один новий чоловік, двоє. Двоє людей. Тому ми даємо скоренько задачу. Якусь задачу. Я б хотів дати їм задачу полювання.
Так, але для того потрібно вже нам поставити область для полювання. Так як у нас людей дуже багато, тому полювати теж потрібно дуже багато. Так. Ставимо тоді область у нас в поселенні, щоб якщо хтось зайде, аби на нього оголосили полювання. Так. Ставимо зразу там п'ять людей. Добре. п'ять людей. І паралельно ми продовжуємо полювати на різних тва-, таких тварин, як старий олень і, мабуть, на оцих всіх оленів теж ми відкриваємо полювання. Ось так. Якраз у нас не дуже велика навантаженість, тому можна цим займатися. Добре. Народилась нова людина, і кількість наших жителів дорівнює кількості житлових місць. Тому потрібно нам ще один будиночок. Так. Ще один будиночок ми збудуємо ось тут. Ось так ми його поставимо лицем один до іншого. І будемо дивитись, як вони його будують. Ресурси у нас, в принципі, всі є. Тепер просто чекаємо, як його будуть будувати. Збільшуємо швидкість і очікуємо. Так, ресурси потрошки приносять. Це добре. Все, і розпочинають будівництво нашого шкіряного будиночку. Ось на нашу територію прийшли муфлони, яким зразу оголосили полювання. Тому що у нас стоїть зона, яка забезпечує мисливців полюванням. Це теж дуже добре, тому що полювання дорівнює їжа плюс кістки та шкіра. А шкіра нам дуже потрібна, так як у нас зараз практично всі будиночки, і не тільки будиночки зі шкіри. Так. Будиночок добудували, їжа, в принципі, у нас є. Вільні місця у нас теж є. Це все дуже добре. Це вже все дуже-дуже добре. Так. Помаленьку наше поселення розростається. Дивіться, як у нас вже багато людей. п'ятнадцять чоловік. Це багато насправді.
Це багато. Так, що ми йдемо робити наступне? Так, атакує пещерний лев. Він уже напав на дорослу людину. Цікаво, хто кого. Поки що печерний лев програє. Все. Печерний лев програв. Це добре. Це значить, що наші жителі, що наші люди досить сильні і досить високого рівня. І у них хороша зброя. Це теж дуже-дуже добре. Так. Далі, чим ми йдемо займатися далі? Ми йдемо вивчати нове ремесло. Гончарна справа. Відкриваємо. Так, у нас багато чого відкрилось насправді. І розблокували другий етап. Йдемо дивитися, що у нас відкрилось тепер. З будиночків нічого нового. Хранилище так само, тут теж нічого, віра нічого, і виходить, тут теж нічого. А шкода. Добре, тепер у нас є місце, де ми можемо збирати воду, але я гадаю, нам це не потрібно. Так, і що у нас ще цікавого з'явилось? Поки ніби нічого. Поки нічого цікавого. Добре. Збільшуємо швидкість. До речі, десь у нас ще є завдання, які ми повинні виконувати для того, щоб нам нараховувалися очки знань. Вони, здається, знаходяться десь ось тут. Ні, не тут. Можливо, тут? Ні, це графіки, статистика. До речі, що у нас по статистиці? У нас чотири собаки. Ну, п'ятнадцять людей, це ми і так знаємо. Тварин у нас ніяких немає. Що це таке? Це у нас благополуччя, здається, а це пріоритетність якась. А, це влияння. Цього я не розумію, це потім я почитаю, і благополуччя п'ятдесят один відсоток. Досить високий. Це добре. Так, тут що у нас ресурси, так, так, етапи, захист. Нам потрібно сюди. Тварини, графіки, активність, завдання. Ось. Ні, нам не сюди. Розвиток знань. Я зрозумів. Так, нам потрібно вбити одного нальотчика. Нам потрібно в загальному мати десять домашніх тварин, поки у нас тільки чотири. Кількість населення у нас має зрости до двадцяти, для того, щоб нам дали три одиниці знань. Також нам потрібно вбити шість диких свиней.
Але це все потім нам потрібно... Ага, вовка вбити, муфлона одного, гієну ще одну. Нам потрібно скрафтити ще два будиночки, виходить, і один череп на шесті. Для того, щоб виконати завдання. Ну, давайте, мабуть, спробуємо. Так, давайте збудуємо ще один череп на шесті, якого ми скоро розберемо. Тільки збудую, зразу ми дамо задачу, щоб його розібрали. Ось сюди, так. І йдемо шукати ще муфлонів та гієну. Для того, щоб отримати зайві очки знань. Тому що вони нам пригодяться. Так, це у нас що таке? Це у нас гієна. От на неї і відкриваємо полювання.